Happy birthday to you.
To you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday you.
Happy birthday to you, dear Яся. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Іще, іще, іще. Давай, давай, давай.
Давай, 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 давай.
О, давай, давай, давай.
Ще разок.
Давай, давай, давай.
Ще, ще,
Це капець.
Давай, давай.
ще. Ура! Ура!
Ух, щось нічим дихати.
Вітаємо. Обсуждаем дела не последней важности. Такий у нас консилиум собрався.
О, оцю. Поставити цю. Так гуляє сьогодні душа моя.
Да. Я не так мечтаю.
<laughs> Добре.
Чуєш, щоб ми отут збиралися, щоб якесь онуча крякало.
Ні? Ще одна.
Не последней важности.
Вчора одна. Вчора одна розказувала сьогодні.
Та, блядь, ви поки надумаєте, сука, я, блядь, може і стульця не вставатиму спиною.
Восьма ранку, ну як восьма, вже восьма двадцять, ми двадцять хвилин бігаємо. Встав я сьогодні о сьомій тридцять, бо о сьомій тридцять у нас увімкнули світло в кои-то веки в нормальний час. А, вздрачнув, помився, випив каву, з'їв бутерброд, сімдесят грам хачапурі. І от за тридцять хвилин впорався та став на дорожку. тридцять хвилин на дорожки. Підсумуємо, десь буде три кілометри. три кілометри зранку заєбісь. Раніше, коли світло не вимикали, у мене було п'ять зранку і п'ять ввечері. Дуже хорошо для серця. Зараз, звісно, якщо три-чотири рази в тиждень вдасться побігати, хоча б по три кілометри, це вже успіх. А потім а, падаю за комп. Ні, потім роблю каву, а потім падаю за комп, бо світло вимикають о дев'ятій тридцять. Я бігаю до восьмої тридцять, значить в мене ще є година попрацювати. Пробігаю маркетплейси, дивлюсь, що там по замовленням, скидую менеджеру, він їх далі опрацьовує, т д т п. Залью, должен встигнути змонтувати і залити ще пару влогів вам.
І далі світло вимикають. І коли світло вимкнуть, в мене буде чим зайнятися. Бо вчора знайшов, коротше, коробку, а, відео зі стелажами, як я робив, то все діло складував, ви маєте вже побачити. На момент цього виходу відео, воно, мабуть, було за день якраз до. Коротше, вчора складали, знайшов я коробку з а, прикрасами. Кинув на ваги три з половиною кілограма. Бля, думаю, ну буде чим зайнятися. Запишу тіктоків, посортую все, переберу, відфотографую на лоти і буде мені чим зайнятися ранком, щоб не йти в сарай, не топити рано буржуйку. Так що такий план. Як ламаються всі плани. Все, запровадили гав. Заєбісь. Всі графіки не дійсні. Кайф. Та й що, я сів уже працювати, включив перекладач, мені потрібен. А тут у мене вже майже готове відео для вас. Це туалетний монолог, який був записаний сьогодні, до речі, максимально актуально. Тут у мене генерується вже прев'юшечка, туалетний монолог. Отакий. Правда, фейс. Щось він не осилює мій, але мать його йоб. І у мене залишилося буквально пару хвилин, тридцять хвилин до відключення. Але у нас гав, і це означає, що виключити можуть значно раніше. Ну і якщо виключити раніше, то це буде, звісно, фіаско. Тому що в мене чітко заплановано все. Але сподіваюся, що ні. Ну, написали, що сорян, гав впроваджено і будь-що буде. Їм похую. Ой, так, доробить б'єм прев'юшку, мені треба просто дуже багато інфи по дедлокові накопилося, дуже багато апдейтів. Мені потрібно з англійської транслейтнути це все на українську і закинути в телеграм-групу. До речі, підписуйтесь. Підписуйтесь, якщо вас цікавить кіберспорт. Так. Ну, вроді прев'юха непогана, ще б а обличчя було моє, взагалі було б ідеально. Ну да ладно. Я в такому шоці тільки що був, заходжу. А я типа давно не заходив. Вчора я так бігом залив з телефону відос і навіть не дивився. Це заходжу, дивлюсь, їбать, відос, який вийшов три, ну, три дні тому, але аналітика за два дні, бо вона оновлюється з затримкою в один день. Набрало вже сімсот сорок вісім переглядів. Ахуєть. На влогах, де середньостатистичний показник це п'ятнадцять переглядів. Тут цей відос хуяки на сімсот п'ятдесят уже. Прикольно, прикольно. Блядь, так тут, тут, тут якби всі відоси по тисячі набирали. О, відоси, якби всі стабільно по тисячі, я б даже міг брати на цей крінж рекламу. Понімаєте? Це ж було б ахуєнно.
Ех. Прикиньте, якась там солідна реклама на туалетному монологі. Сижу, особливо бартерна, прикиньте, сижу в параші, <laughs> блядь, і так хоп, нам тут прислали так хоп, чайочок проносне, м? Або еспумізанчик, або вугіллячко, або ще, блядь, це, це просто, або суші. <laughs> О, це було б охуєнно, но увы. Так, да, змонтувалось, ура. Бо я все що не встигну. Фух. Закидаємо це, закидаємо прев'ю. І, в принципі, діло зроблено. Так, ну що ж, достатньо довго я думав, про що почати знімати наступні тиктоки з розпаковок. І вирішив почати з монеток. Їх достатньо багато. Розпочнемо саме з цих, потім перейдемо до інших. Ось це все, це була одна коробка. Ось. Невеличка, але вона достатньо важка. І в ній купа різних, як ви можете бачити, монеток, і вони всі е, фасовані. Як ви можете бачити. Що це за монетки? Ось монета якась з диркою. Така. Чи це взагалі жетон, мабуть, з метро, чи щось таке. Будемо дивитись кожен пакунок, перевіряти і розглядати. Якщо вам це цікаво, підписуйтесь. Так, ну що ви по любасу бачили там вже вставочку про монетки. Всі діла. Це те, чим я займався сьогодні, власне, більшу частину а, дня. То як більшу частину дня? Всю частину дня, коли в нас не було світла, я, власне, робив відосики в Tiktok і паралельно цьому фотографував ці лоти на продаж. Це монетки, теж це все з загублених посилок, знахідки. Зараз у нас п'ятнадцята двадцять сім. Я роблю каву і йду в сарай. Там мають привезти посилку. Я якраз уже пострімив. Но посилки, кстати, немає. Так, надо кур'єру щас теж буде подзвонити. Заїбало. Вчора должен був привезти. Так і не привіз. В п'ятницю должен був привезти, забув. Вчора забув. Сука.
Бля, що вчора, блядь, мене тільтанули стосовно а, того, про що був монолог. Сьогодні мене тільтанув, їбать, чел, в якого ми знімаємо приміщення для виробництва. Піздець. А, на п'ятдесят процентів підіймає оренду. На п'ятдесят, сука, ти уйобище нахуй. Це просто жесть нахуй. Це при тому, що ми в нього стільки знімаємо, ми в нього знімаємо під час війни, їбать. І він за час війни це вже а, вдруге підіймає ціну, їбать, і прям, ну, плотно підіймає. Перший раз він підняв в п'ятдесят відсотків, і цей раз він підняв п'ятдесят відсотків. Тільки в перший раз він підняв а, п'ятдесят відсотків від однієї суми, а цього разу від зовсім іншої, нахуй. І тепер піздець. Бля, хуй його знає. І так, блядь, біза повністю вона в мінус працює, їбать, закриваю з, з інших джерел постійно її. Коротше, це ті я хуй зна, що робити. Я так хочу бути тим самим бізнесом, який а, пережив війну, але, сука, налоги підіймають, що піздець. А, оренда підіймається, матеріал виробничий росте, зарплати ростуть. А як? А як? Ну це нереально. Ну, блядь, щас психанув, їбать, взяв на десять відсотків підняв усі ціни, їбать. Ну, а що робить? І десять відсотків мене ніяк не спасуть, тому що ціна на оренду на п'ятдесят відсотків, налоги, сука, ростуть, що піздець, теж там під п'ятдесят відсотків підвищення, якщо загально порахувати все. Їбать, зарплати виросли скільки процентів? На тридцять, мабуть, ми підняли. І от считайте, їбать, а кожен показник, нахуй, при-, при-, приплюсуйте, вийде зовсім не десять відсотків, їбать. Це просто ахуєть. Я просто поражаюсь, їбать. Тип ніхуя там не робить, їбать, там нема ні ремонту, нічого. Ну, це піздець. Сука. Стрес на стресові просто. З одного в інше, блядь. А переїжджать Це піздець. У нас там, представте, ми знімаємо чотириста квадратів. чотириста. І так як у нас великі сокращення були, триста квадратів — це все забиті, сука, пі- поверху продукція наша. триста квадратів. Ви представляєте, скільки потрібно буде часу, скільки потрібно буде заплатити вантажникам, скільки потрібно буде зробити ходок, їбать, щоб перевести весь гіпс, і який відсоток цього всього при транспортуванні ще поб'ється. Це піздець. Це просто не варіант, і ти просто заглатуєш, їбать, і все, їбать, і тобі будуть піхати, їбать, доти, доки ти просто не скажеш: все, іди нахуй, ми закриваємося, та і поїбать. І все. Фу. А я, щоб ви розуміли, за, ну, я на, не за цей тиждень, а за ось минувший тиждень, цей тиждень тільки почався. Я за минувший тиждень прочитав чотири поста про те, що вибачте, але ми зачиняємось. Вибачте, але ми зачиняємось. Бо люди не, не, не виносять. Ну як можна працювати, якщо ти працюєш в білу, якщо ти ніхуя не пиздиш, якщо ти все платиш? Ну. А тут ще ж і свята нема. І коли ти займаєшся онлайн-продажами, то, знаєте, без свята якось проблематично трохи продавати. Ну так от. Все буде перемога. Для Міндіча. Він хто-хто, а цей чувак точно переміг. О, перемога. Ваше здоров'я.